На житловому масиві Ігрень мешканці скаржаться на слабкий тиск води у кранах. Оксана разом з сім'єю проживає тут близько 20 років. Розповідає, проблеми з водою на Ігрені були завжди, але останні декілька років стало ще гірше. Каже, майже постійно поганий тиск, а іноді води зовсім немає.
Оце отакий у нас напор. Це вона може текти, текти, потім її може не стати. По двоє суток її зовсім може не бути. Ну, це, а ось гаряча. От я хочу гарячу, помить посуду. Я не можу. От, котел не загорається, гарячої води подачі зовсім немає.
Оксана розповідає, живе на найвищій точці Ігрені, тому вода до неї майже не доходить. Каже, постійно доводиться їздити до свердловини або купувати воду, аби помитися чи поприбирати вдома.
Двоє суток її зовсім не було. Ну, кран сухий. Навіть на вулиці відкривали. Обично, як в хату не піднімається, то є на дворі, ми можемо набрати. Вона не піднімалася геть взагалі. Куди я звертаюся, всі дають номер гарячої лінії. Звертайтеся до гарячої лінії, как би все, оставляйте заявку. Я дзвоню, приймають, але мені відповідають, що вони ж провіряють, чи є якась поломка. Мені кажуть, що поломок ніяких нема.
Проблема з тиском через те, що водопровідна труба в аварійному стані, вважає місцева жителька Ганна. Розповідає, через пошкодження вся вода витікає у балку.
Рым, отойди оттуда. Отойди, говорю.
Каже, у 2021-му зібрали понад 400 підписів, зверталися в лівобережну адміністрацію, міську раду та Дніпроводоканал. У департаменті благоустрою та інфраструктури відповіли, у 2021 році на ділянці трубопровіду усунули 13 аварійних пошкоджень. Однак зазначили, що проводити роботи складно через заболочену місцевість. Ганна розповідає, на звернення про поганий тиск води у 2023 році в КП «Дніпроводоканал» відповіли, що трубопровід перебуває у технічно справному стані і порекомендували раціонально використовувати воду в літній період.
То, що не поливайте городи, буде вода, це одно. А то, що я подала скаргу, пройшов хороший дощ, що грязь на городі була 3 дня. Я подала, вечором більш-менш вода була, утром встаю, думаю, запустю машинку, вода ж буде. А води нема, біжить так, як півмезинчика. Я подала скаргу, кажу, тільки відповідь, що поливаємо городи, не треба, бо пройшов ливень.
Втім, за словами місцевої жительки Тетяни, зараз зима, а тиск все одно слабкий, а вода брудна.
Я не знаю, як жити отак. Ну, І вода неякісна. Руки миєш, руки жирні. Вона тече жирна, вона тече рижа.
За словами Ганни, у грудні в КП «Дніпроводоканал» повідомили, планують виконати капітальний ремонт мереж водопостачання довжиною більш ніж 800 метрів. На сайті «Прозорро» вказано, що виділили на це понад 6,5 мільйонів гривень. Договір уклали в жовтні, а закінчити роботи планують 30 листопада 2024 року. Ми написали інформаційний запит до міськради із запитаннями, коли розпочнуть капітальний ремонт та чим обґрунтована вартість робіт. Відповідь оприлюднимо. Ангеліна Машенцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.